Про сильних людей, так, які здатні там щось долати. Е, я думаю, що в університеті кількість тих людей мала би бути більшою, які здатні щось долати і щось здобувати. Університет – це саме те місце, де вони би мали збиратися. Ну, знаєте, як, як по нюху чують, куди йти. В час, коли я там вчився, корупція була, ну, трошки іншого плану. Е, до речі, також всі вважали, ну, я, я за сьомим разом поступив в університет, але корупція була іншого плану, була там і фінансова, і політична, тому що ти не міг, е, були випадки, коли ти не міг поступити на певний вуз, бо в тебе була не така родословна, не такі батьки в тебе були, або ще щось не таке було. Але тим не менше, за сьомим разом все-таки ти поступив. Зіпсутість в суспільстві була. Так, зараз це, можливо, там хтось скаже, що тотальна влада е, ну, долара чи там євро, але тоді була інша тотальна влада, е, була тотальна влада підслухувань, нашіптувань і ще чогось. І е, в тій атмосфері зародилося студентське братство. Також наш факультет журналістики був не найкращий факультет на в радянському Львівському державному університеті, тому що якось це був ідеологічний факультет тоді, ну, такий він був. Я думаю, кількість е, людей, які доносили про розмови в гуртожитках, була, напевно, на нашому факультеті одною з найвищих, е, так, бо ми фактично були ідеологічні е, працівники. Ну, факультеті журналістики, який має формулювати правильних радянських людей, видають якісь газети. Ну і він, відповідно, на нас тиснув, і ми там з товаришем вирішили е, піти е, зранку перед парами е, з пікетом. Ми ми побачили десь по телевізії, що є таке слово, як пікет, намалювали ввечері плакати. Двоє, був на мене, ну, такий однокурсник Ігор Ткаленко на, на факультеті журналістики. Ми двоє, ну, нашої там когорти вирішили намалювати ті плакати, воно так все класно, ну, даєш. Ми зранку з тими плакатами прийшли, стали на, на головному корпусі на той такий п'ятачок, ну, на сходах між, між ярусами. І от той момент, коли от, ну все, ми прийшли, треба розгорнути плакати. І ми так оглянулися навколо. Ходять студенти, хтось спішить, хтось на пари йде, хтось в буфет йде. Кілька студентів, кілька наших друзів стоїть за колонами і так дивиться. Зараз прикол буде, зараз ті от два щось зроблять. І, ну, давай подивимося, що вони зроблять. І от та така, та така байдужість, ну, загалом оточення до, ну, до твого геройського, геройської твоєї поведінки, як ти собі це уявляв, вона, ну, дуже сильно, сильно ламала. Чесно кажучи, вона нас тоді зламала. Ми так, хоча він був більш такий революційний Ігор, я більш такий, ну, якби так був такий, Опублікований, але навіть він, ну, не захотів ті плакати роз, розкривати, і ми там кидали монету, і коли третя монета кинула, сказала, що ні, ми з радістю ті плакати порвали і пішли геть. Е, бо, бо, бо складно дивитися на, ну, на загал, який мовчить коло тебе, так? Я, можливо, якби нас було десять, а не два, тоді ми монети не кидали, бо один одного там підтримав і один одного, один одному допоміг. Тому велика сила є згуртування і ну, якби колективного колек... братства. Так? І саме на нашому факультеті з'явилася група з десяти, ну, плюс-мінус людей, це, це студентське братство. Так? Це люди, які вирішили, це десять людей з майже п'ятсот людей на факультеті було, і десять людей, вони змінили ситуацію. Так? От десять людей, які зібралися, вони змінили ситуацію. Тому що вони пішли, коли е, керівництво радянського вузу почало тиснути на нас, е, там, вільно думаючих студентів, які хотіли щось зробити, почало тиснути тиск, ми організувалися. І ми ситуацію, ну, ми ситуацію змінили. І потім е, та ситуація переросла в, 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 в учасників студентського братства. Ви знаєте історію студентського братства, в тому числі і там голодування, і інші речі. І тоді так само, ну, протистояти системі, ну, страшно. Так само зараз протистояти, ну, не геройськи воно, ну, не романтично протистояти системі. Так? Ми якось, воно потім через двадцять років, о, ви такі класні, ви там брали участь в, в революції на, на граніті. А воно не так було тоді, коли це бралося. Тоді було липко. Е, тоді воно липке було. Так само і зараз, вроді, ну, така сама ситуація, протистояти корупції, ну, та, та всі, ну, всі в тому живуть, а як протистояти? А може через двадцять років виявиться, що до вас будуть вже приходити студенти на двадцять років молодші і брати у вас інтерв'ю. А як же вам вдалося протистояти? Як вам вдалося переламати ситуацію? Як пану Вакарчуку вдалося переламати? Ну теж ситуація липка була. Ну друзі, ну щирі друзі підходять і просять, ну, ну ти другу відмовиш? Чи ти хто? Так? І е, ну, нічого геройського нема протистояти системі. Але потім виявляється, що якщо ти справжній, що якщо ти подолав це, то це, воно виливається в чин. І молодим людям властивий такий чар якогось геройства, так? Якогось чину. І я певний, що навіть і тій ситуації, в якій, про яку ми зараз дописуємо, от та, ми зараз говоримо про корупцію у вузах, про корупцію в суспільстві, ну не тільки в вузах, в суспільстві. Не проїхати, не закомпостувати квиток, це теж корупція, розумієш, що ніхто там бракує на щось там, чи на пиво, чи на книжку. Але ну, це теж неправильно, так? І от питання, як собі людина ставить свій, свій хребет. Жити, ну, Виконувати, ну і жити по-правильному, чи е, все-таки, ну, розслабитися і пуститися і е, ну, жити легше. Жити. Корупція дуже сильно примітизовує суспільство. Так? Ну, ми себе не мислимо примітивними, принаймні ті люди, які йдуть в університет, вони себе не мислять примітивними. А корупція примітизовує стосунки між людьми. Ну, не треба щось високого, середнє, сто баксів. Так? От середнє сто баксів дав і вирішив питання. Нам не треба твоїх зірок. сто баксів і, і вільний. Так? Е, вона ставить під загрозу особистість, тому що вона ламає насправді особистість. Е, як, як би там, е, як би там не було, все одно людина рано чи пізно відчуває, ну, різницю між правильним і неправильним. Так? Між, е, тому, напевно, люди, котрі, е, е, котрі ну, займаються корупцією, теж гуртуються в свої братства. Так вони так не називаються, так? А вони гуртуються, тому що їм так легше. Вони дивляться один одному в очі, не розуміють, про що вони не говорять. Вони не говорять, що ну, корупція теж криміналізує, тому що, ну, зробивши раз, другий якусь дію, ти попадаєш в якесь середовище, в якому тобою вже мані- маніпулюють. Вже, вже ти є маніпульований, тому що, ну, ніхто не хоче сказати, що там, Пограничний, ти, ти позавчора взяв хабар сто баксів, не кажи нікому, я тобі, ну, давай я там тобі дам сто п'ятдесят, ти нікому про це не кажи. Так? От і, і, і створюються е, такі, ну, такі не, непрозорі кримінальні стосунки. Вони, корупція робить неможливими якісь тривалі стосунки, якісь, якісь е, існування якихось тривалих стосунках. Тому, бо хтось прийде, там дасть двісті, і всі ваші стосунки на сто вже розвалилися. І бізнес це все здобув, але великий бізнес, системний бізнес і навіть малий бізнес в своєму середовищі корупцію викорінює. Тому що він розуміє, що корупція розвалює його, воно позбав, ну, воно, е, е, позбавляє його конкурентності, і е, кожен, е, кожен підприємець, так, який навіть якщо дає хабарі назовні, всередині він це притискає. Парадоксальна ситуація, так? Але вона, вона принаймні добра, тому що принаймні створюються якісь середовища, які живуть, або принаймні не знають, але є запит на корумповану, е, корумповану поведінку. Ну, знаю, бо, ну, корпорація, в якій працює там поза сім тисяч людей, і створено, ну, ціла система антикорупційних заходів, як виявляти корупцію. Е, тому що, ну, тут теж такий парадокс, та, е, і, і власники бізнесів теж про це розуміють, що чоловік, який несе хабар для вирішення корпоративного питання, він, е, ну, розуміє, він це зробив, він зробив той переступ, так, як в релігії говориться про переступ, він переступив ту межу, і він відкритий до такої ж дії з боку, з боку іншого. І тут, ну, такі Де є моя вигода не піддаватися корупції і як я можу подолати корупцію? Я корупцію можу подолати навколо себе, в своїх стосунках з людьми, говорячи з вами відверто про це, говорячи, де мої ризики у корупції. Я не хочу, в мене там двоє дітей, в мене от племінник, мій брата, син тут сидить в вашому студентському братстві. Я не хочу, щоб йому казали: Матвій, подивися, це твій стриб, він, ну, він рагуль, він хабарі бере. Я, я, оце для мене важливо. Так, це, мій, це моя вартість, це мій капітал. Мене за то, напевно, тримають на тій роботі, що про мене так не говорять. І оце, коли людина буде відповідально ставитися до свого життя, до своєї долі, до своєї вартості, а я думаю, це і додана вартість, це додана вартість до тих речей, які я отримав як знання. Так? Бо знання, окей, це добре, це вартість, але є ще додана вартість. Чи репутацію компанії, якщо я сам не буду мати репутації якоїсь належної, ну то як, про що я говорю, так? Яка моя вартість тоді? Оце дуже важливо, якщо люди відповідально ставляться до свого життя, до своєї вартості і е, розуміючи, що так, ну, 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 на сто доларів, тисячу доларів, десять тисяч доларів, сто тисяч доларів закінчуються, вони просвічкаються дуже швидко, так, бо ну, завжди є що купити. Але потім що? Потім що? Як ти будеш жити з тим усвідомленням далі? Яка твоя вартість буде далі? А от зміниться завтра ситуація, що про тебе будуть говорити? Чи візьмуть тебе кудись на роботу з таким, з таким бекграундом? Чи потім твоя дитина, що тобі скаже: тато, а то правда, що про тебе кажуть? Е, час проявити себе завжди буде. А от в міжчассі, я думаю, що е, сьогодні є такий момент, коли жити за якимись приписами, дотримуватися якихось правильних приписів, приписів, так, це теж, ну, це теж геройство. Насправді це теж геройство. Ну, це таке. Воно маленьке, воно невидиме, але воно це чин. Це чин жити правильно, тому що потім запит на тебе прийде, а тебе може не бути. Дякую.